Вітаю! Мене звати Катерина. Я психолог, тренер, арт-терапевт, терапевт в роботі з Пе Те Ес Ер і травмою за допомогою техніки перемотування, автором якої є доктор Девід Мус. Також я є членкинею Комплекс Травма Інституту, і я навчаюся на гештальт-терапевта на другій ступені в Київському гештальт-університеті. В своїй роботі я використовую арт-терапію, за потреби когнітивно-поведінкову терапію, але найбільш до душі мені метод гештальт-терапії. Я працюю під супервізією, постійно розвиваюся, постійно навчаюся, я психолог на довічному навчанні. Я по-іншому не вмію і не хочу, чесно кажучи. Я з інтересом до себе, я вже достатньо часу в особистій терапії знаходжуся. Я з великим інтересом до вас, до моїх клієнтів, до моєї аудиторії. Найбільша моя цінність – це людське життя і стосунки. І це те, що я вивчаю вже більше десяти років, те, над чим я працюю, і те, в чому в мене вже є значні результати. І це те, чим я допомагаю людям. Але також я постійно поглиблюю свої знання, в тому числі і в кризовому консультуванні. Я працюю як волонтер з волонтерами і з військовослужбовцями. Я розумію, наскільки це зараз важливо. Тому якщо ви маєте потребу, запрошую вас на консультацію. Я тут для вас. В роботі я достатньо стійка, я чуттєва, емпатійна. Я можу вмістити, в мене досить такий вмісткий і широкий контейнер для всіх ваших почуттів, емоцій, переживань, для всього, що ви приносите, чим ділитеся. Я дуже вдячна вам за довіру і мені цінно, що ви дозволяєте доторкнутися до своєї історії, стати трішечки ближче. Якщо ви відчуваєте, що вам до мене, якщо вам відгукуються мої цінності, мої принципи роботи, і я як спеціаліст, і як людина запрошую вас до себе на консультацію. Разом в співпраці, в співтворчості я думаю, що ми зможемо, точніше ви зможете, я зі свого боку відповідальність несу за те, як я буду допомагати, як я буду інформацію давати, так, як я буду направляти, підтримувати. Я з підтримкою, з любов'ю до кожної людини. А все інше залежить від вас, від вашого бажання, від вашої відповідальності і самосвідомості. І я вірю, я хочу, щоб якомога більше людей прийшли до, до себе самих, відчули себе вдома, відчули себе на своєму місці, де б ви не були, відчули себе цілісними, унікальними, індивідуальними. Справді, щиро цього бажаю. Тому запрошую до себе на консультацію. Побачимося! Обіймаю вас всім серцем.